І сьогодні у нас посилочка з Temu. Розпаковочка номер чергова. Як ви думаєте, що це? Це... Бачите, яка краса? Майже джинси, майже з дірками. Майже. Вони дуже гарно тягнуться, дивіться. Брум-брум. Прям, не знаю. Прям круть. 95% поліестер. Хо! Можна брати на найдешевшій функції. Дивіться, яка всередині краса. Тепленькі. З начосом. Моя бабуся в таких ходила. Колготки 240 ден. Так. Наступний. Що це таке? Як ви думаєте? Маленькі мочалки? Для дуже маленьких людей? У нас в хаті завелись хобіти? Ні, шановні, це багато, набагато простіше. Це збирач волоссячка. Коли ви кидаєте в пральну машинку одну таку штучку, вона на себе збирає все волосечко, до якого доторкається. А якщо декілька, відповідно, кількість зібраного волосся буде більше. В кого є в родині котики, собачки, це дуже-дуже гарна річ. Що там ще? Капці. Так. Красивого бежевого кольору. Так вони виглядають. Це пінка, товста підошва. Всередині так, як ви бачите, утеплені, якраз під зиму. Думаю, взимку вони дуже гарно себе покажуть. Наступне. Що це? Відкриваємо. Опля. Це в нас лосіни. Дивіться, не утеплені. Такий більше літній варіант. Але вони не зовсім тонкі. І найголовніше, вони з кишенями. З кожного боку по дві чудові кишені, повністю функціональні. Тому прикольно. Мені подобається. О! Ну, давайте відкривати. Я думаю, ви вже бачите, що це те, за допомогою чого звичайна людина з телефоном стає блогером. Так, це така Магічна штука під назвою набор початківця-блогера або блогера-початківця. Є лампа для освітлення, мікрофон, тримач для телефона і штатив. Плюс є перехідник між мікрофоном і телефоном. Тобто можна одразу підключати і робити відео, записуючи його не на мікрофон телефону, а на мікрофон, який йде в комплекті. Дуже прикольно, як на мене. Потім я його зберу і покажу вам, що з нього вийшло. Однозначно рекомендую. І коштує досить недорого. В описі я напишу скільки. Що наступне? Ха-ха. Якщо у вас маленька дитина, і вона постійно рве куртки, штани, світера, і не хочеться кожен раз купувати нову річ, то можна купити просто набір заплаток. Вони різнокольорові, чисто білий, молочний, синій і темно-синій, і червоний. Більше навіть малиновий. Вони різної форми, з різними малюнками. В принципі, ви можете вирізати під свої бажання вже із цих, що є тут шматочки, якщо там зовсім невеличка дирочка, то можете це зробити. Класна річ, однозначно рекомендую. Швидкий ремонт за зовсім невеликі гроші. Наступне. Як ви думаєте, що це? А це, шановні, набір шкарпеток. Різнокольорові, без п'яток. Бачите? Дуже теплі всередині. Гарно тягнуться. Всього 5 кольорів. Тому в одному наборі на кожен робочий день <laughs> одна пара. Все, як ви любите. Наступне. О, ви подумаєте, що це щоб ножки не промокли. Ні. Це спеціальні гумові чобітки, які одягаються на ноги, коли ви прийняли ванну та нанесли або крем, або бальзам, або маску для ніг. Вони тягнуться. Бачите як. Матеріал нагадує такі шапочки гумові, які на голову одягаються в басейні. Прикольна річ. Рекомендую. Наступне.
<laughs> Це так, шановні, я вирішив зайнятися японським видом боротьби на мечах і купив собі новий меч. Бачите, який <laughs> прикольний. Але насправді це просто ніж, щоб різати щось м'якеньке. Ми купили його, щоб різати молодий сир. Ще навіть коли він ще не сир, для порційних шматків. А ви можете використовувати, навіть, я думаю, можна просто як шпатель, щоб намазувати крем тощо. Хто знається на кухні, той зрозуміє, навіщо подібне потрібно. Наступне. Та-дам! Так, це просто чохол для телефону. Ось як він виглядає зовні. Всередині звичайний чорний колір. Досить таки жорстка гума. Але гума, не пластик. Зовні відкривається, бачите, на кнопочці. 4 відділення для карток і одне велике відділення для грошенят. Закривається легко. І кілечко можна носити на пальці, щоб не загубити, а можна використовувати як підставочку. Теж дуже зручно. До речі, підставочку можна робити за допомогою цього відділення. Кому як більше сподобається. Наступним ось такий перехідник між мікрофоном та телефоном Type-C. Вони бувають там на різні і на айфони, і на інші види телефонів, але в тому випадку, якщо ви купуєте мікрофон і там тільки кабель для мікрофона, то цей перехідник вам однозначно знадобиться. Наступне, він прийшов пом'ятий, як бачите. <laughs> Мабуть, хтось з китайців його трохи пожував. Він м'який. Я не знаю, чи це брак, чи це його просто зам'яли, поки транспортували. Ну, коротше кажучи, не знаю. Спробую вдягти на телефон. Ну, що я вам скажу? Матеріал силікон, але прийшов бракований, гнутий-перегнутий. <laughs> Якість поліграфії, ну, як я малював. <laughs> Ну, ось і все. Мій обзор закінчено. Я напишу в коментарях коди на всі покупки і ціни. Дякую, до побачення.